Тут люди з прилеглих будинків, вони вважають, що це майданчик для вигулу їхніх улюбленців, і вони ходять тут, пісяють, какають і витоптують стежки. А насправді це спортивний майданчик, на якому мають займатися діти.
Тренер регбійної команди «Терен» Володимир Крутовський розповідає, що тренує спортсменів на стадіоні шкіл №19 і №20. Там власники тварин вигулюють своїх улюбленців, чим завдають труднощів команді.
Ми регулярно засипаємо ці ями, намагаємося, як можемо, своїми силами облаштувати цей майданчик, а люди вперто продовжують цим займатися і нема ніякої управи на них. От остання наша була дія, що ми зробили, там замовили КАМАЗ землі, щоб засипати ями, які тут утворилися по центру поля і по краям поля, щоб діти не травмувалися, не підвертали собі ноги.
Спортсмен Арсен Гавдьо каже, собаки часом вибігають на поле під час тренування і перешкоджають грі.
Це супроводжується зупинкою повністю тренування, поки господарі не приберуть свого улюбленця. Це досить тормозить і збиває ритм тренування самого.
Директорка Тернопільської школи №19 Лідія Бачинська каже, що спілкувалася з власниками тварин.
З нами співпрацює інспектор СУП, це наш помічник. І в разі таких конфліктних ситуацій ми звертаємося до нього, він виходить, звісно, на бесіду з такими людьми. Ми намагаємося до них донести. Є частина, яка нас розуміє, десь чує, дослухається, ну, приносить наші свої вибачення і більше цього не повторюється. Але є частина, з якими дуже складно домовитись.
Мешканка прилеглого до спортивного майданчика будинку Оксана щодня вигулює свою собаку Моніку. Каже, за улюбленицею завжди прибирає.
За собакою постійно прибираю, тому що також в мене є мала дитина, і мені дуже неприємно, коли діти тут граються і стають постійно взуттям. Ну, власники таких малих собак, вони слідкують за собаками, але от бачу, що гуляють з дорослими такими великими тваринами, то вони не прибирають за тваринами.
Діана гуляє зі своєю собакою Лілу поблизу стадіону.
По-перше, вона в туалет ходить вдома на пільоночку, то ми тут тільки вигулюємо, щоб вона травичку поїла і патичками погралася. Але вже якщо станеться щось таке, то ми сильно сюди не ходимо, а беремо завжди, у нас є пакетики, то ми постійно прибираємо за собакою.
Головна спеціалістка міського відділу благоустрою та екології Оксана Ілліч розповідає, у Тернополі тварин дозволено вигулювати будь-де. Основна вимога – прибирати за ними.
Особа, яка супроводжує тварину, повинна досягти віку 14 років. При вигулі на собаці повинен бути нашийник, повідок і намордник на тваринах, які становлять особливу небезпеку і є передбачені згідно додатку даного рішення. Крім цього, супроводжуюча особа повинна унеможливити вільне перебування тварин На місцях загального користування, тобто дитячих спортивних майданчиків. Ці вимоги координуються адміністративним кодексом, зокрема статтею 154, передбачені відповідні покарання.
Оксана Іліч каже, що власники можуть вигулювати та тренувати собак на спеціальному закритому майданчику у парку Сопільче, який діє з 2021 року.
Територія обгороджена, і власники тварин можуть спускати без повідка своїх улюбленців, ну і відповідно обов'язково теж прибирати за ними.
Віта Поляна, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.